Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завила жалі та голосіння? То ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.